Дорогі українці, незламні миколаївці, шановні колеги, друзі. Мною підготовлений матеріал в рамках «Педагогічна взаємодопомога» стане у нагоді вчителям, класним керівникам, вихователям, вчителям української зарубіжної філології, старшокласникам, тим, хто прагне поглиблювати свої знання з історії, української літератури, мови, тим, хто прагне удосконалювати літературну українську мову. Тема заняття звучить так: «Сталінізм в Україні. Репресивні слова українського мовознавства». Сталінізм як тоталітарне суспільно-політичне явище або політика партії більшовиків Леніна-Сталіна впродовж довготривалого часу русифікації проводили чистку українського мовознавства, свідомо і наполегливо вилучаючи з ужитку українські слова, які самоідентифікували українців, людську спільноту з їхньою тисячолітньою історією, мовою, традиціями, культурою, етикою, мораллю. Цікавим, змістовним, переконливим для вивчення даного питання є словник української мови, автор Борис Грінченко, виданий редакцією журналу «Київська старина» у Києві в тисяча дев'ятсот дев'ятому році у чотирьох томах. Праця Грінченка, як і праця історика Михайла Сергійовича Грушевського, є унікальною, епохальною, вона є і науковою, і просвітницькою. Внесок Грінченка в українське мовознавство та українознавство і до сьогодні є справжнім подвигом в ім'я української науки в майбутнє України як європейської, демократичної, вільної і вічної. Сьогодні ці питання – предмет наукового вивчення, але з точки зору політики нащадків сталінізму, пригадуємо слова правителя Московії Путіна, України як самостійного державного утворення, утворення ніколи не існувало, або знову ж таки його слова «Где звучит русская речь, там интересы России», це, власне, ідеологія сталінізму, це ідеологія російського імперіалізму і прагнення повернути панування Росії в сучасному світі на всі континенти. Так ось, питання українських слів і мови, яка формувалася з часів Київської Руси України, набуває, звичайно, особливого значення. І мене це питання зацікавило, довелося вдатися до його вивчення. За словником Бориса Грінченка, українські народні загальновживані слова подавалися у народній вимові, без спотворень, з посиланням на твори Тараса Шевченка, Івана Семеновича Нечуя-Левицького, Панаса Мирного, на багатий фольклорно-етнографічний матеріал. У процесі русифікації українські слова підпорядковувалися російській транскрипції, іноді набували пародійності або навіть вульгаризації. Врешті-решт, це привело до знецінення самої мови, бо носії саме такої мови стали послуговуватися суржиком. Процес знищення українського мовознавства розпочався у другій половині двадцятого століття. У другій половині двадцятого століття, підкреслюю, саме в Москві у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році на десяту річницю перевороту ленінського, більшовицького, яке подавалося як Велика жовтнева соціалістична революція, мовознавці, беру в лапки, від науки, які виконували ідеологічне замовлення правителів нової радянської доби, підготували перший совєтський русско-український словар, в якому були вилучені українські слова зі словника Грінченка і приведені у відповідність до нових нормативів і норм російської мови. До речі, словник української мови Бориса Грінченка був заборонений, практично знищений, а сам Грінченко е, був споплюжений як український буржуазний націоналіст. Цей словник, перший совєтський русско-український словар, став бібліографічною рідкістю, але він переконливо пояснював, що саме російська мова має бути єдиною зброєю у створенні нового радянського суспільства і нової людини в цьому суспільстві. Були вилучені сотні, тисячі слів, якими наші предки послуговувалися протягом сотень років. Звичайно, велика кількість слів в українському мовознавстві прийшла до нас з Речі Посполитої, з Польсько-Литовської держави. Це ще були сімнадцяте, вісімнадцяте, даруйте, п'ятнадцяте століття.
І це була і писемна, і розмовна мова, якою послуговувалися наші далекі предки. Вони писали і козацькі грамоти, універсали, документи, і літописи. Це частина нашої історії, нашої духовної і культурно-мистецької спадщини. До початку Другої світової війни в тридцятих роках теж двічі в Москві видавалися відповідні російсько-українські словники. Їх науковці, беремо в лапки, вдосконалювали, удостоювалися високих державних нагород і звань. Маховик русифікації набирав обертів. Була вилучена з українського правопису буква Г. Процес русифікації продовжувався у п'ятдесяті, шістдесяті роки і дійшов до свого апогею вершини у сімдесяті, вісімдесяті роки. Всі партійні радянські органи, працівники цих органів, документація велися виключ-, виключно російською мовою. Вчителі російської мови і літератури отримували двадцятивідсоткову доплату. За інерцією від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року прихована русифікація тривала. Кінематограф, театр, концертні розважальні програми на телебаченні велися виключно російською мовою. Над україномовними громадянами часто насміхалися. Фраза «какая разница» була в ужитку або «так сложилось історично». За часів Януковича дух русифікації знову ожив і посилився. Ну, відповідно, можна сказати, це був період українського танго, коли ми робили ніби крок вперед, але зразу ж два кроки назад і тупцювалися на місці. До речі, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році при нашій першій моїй зустрічі з Дмитром Дмитровичем Кременєвим він був подивований тим, що в Миколаєві в громадських місцях, в транспорті, магазинах не звучить українська мова. Йому, який прибув сам з Закарпаття, навчався в Ужгороді, він казав про те, що в Ужгороді, місті, там звучала українська мова серед молоді, а не тільки серед старшого покоління. В Миколаєві цього не було. Миколаїв був повністю зросійщений. Докорінно картина змінилася з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і причина усім відома. Спілкуватися українською мовою стало сучасно, стало креативно, ну і відповідно патріотично.
Знову ж таки повернуся до першого джерела, до словника Бориса Грінченка, словника української мови. Які ж слова були вилучені, але деякі з них зараз повертаються. Ну, дійсно, як на мене, це цікаво. Приведу такі приклади. Завічно, себто за життя, російською мовою при жизни. Закигикати, себто закричать російською. Закасувати, себто російською вже превзойти. Було таке українське слово «заліг», себто препятствие вже російською. А зачин, до речі, це слово вже повернулося в ужиток, начинання. Карлюжа – маленький урод, а квітина російською один цвіток. Кимак – обробок дерева російською, а кирд – стадо овець. Кісно. От таке давнє слово, яке я в дитинстві чув від свого дідуся бабусі шістдесяті роки. Кісно російською тесно, а клопотно – безпокійно або хлопотно. Ковальчук – ученик кузнеца. Ковдоба. Ковдоба – маленькое озеро. А копанка – маленький колодязь. До речі, ковдоба і копанка я чув в Польщі і е, південні слов'яни болгари. Е, болгар теж є таке слово ковдоба і копанка. Кошикарство, російською ремесло корзинщика. Кукучка, російською кукушка, зозуля. От українці в давні часи використовували саме, ну, мабуть, кукувати, куку, кукучка. А кулачки – кулачний бой або ігри. Лабза – попрошайка, а лабзюк – попрошайка мужчина. Ласно, вкусно – слово, яке нині теж можна почути. Воно ще від часів Грінченка, від дев'ятнадцятого століття і раніше. Ласно, вкусно. А лесливий, льстивий російською, а лихороб російською злодій. Відповідно, літерат російською літератор, писатель, а лічилка – детська ігра. До речі, і зараз можна бачити на виробах для дітей, да, ігри пишуть дитяча лічилка. Можна написати дитяча лічилка – це давнє українське дитяча гра. Лушпанити, тобто бить, битися, а ляговитися – це крутіться російською. Мізерніти Ніщ, ніщать, бідніть російською, а моцарь російською силач. Моцювати, укріплять, моцьо, ребенок, дитя. До речі, слово моцьо і в польській мові, в чеській мові, в болгар це слово воно присутнє. Навзаєм. Навзаєм сьогодні ми про це ми слово вживаємо. Ми вітаємо з різдвяними новорічними святами, ми бажаємо один одному добра, щастя і перемоги над московицькою ордою. І ми кажемо навзаєм, тобто взаємно, обоюдно. Слово навзаєм було вилучено московицькими мовознавцями. Навічний, невічний, вічний. Негречно, ну, невежливо, неучтиво, незбожний. Замінено на російський безбожний. А некрутчина – рекрутський набор, нестатечний, бідний. Рабівник – значить грабитель російською, розжатися, розженитися, розумаха – мудрий чоловік, мудрець. Саме перше, прежде всього, це слово теж можна почути в сучасному лексиконі українців. Саме перше, тобто найперше, на початку першого. Самопас – це без присмотра на свободі, сміхованець – шутник, а спарувати – сочетать брак. Тиндеринди, давнє українське слово тиндеринди, його і нині можна почути в російській транскрипції це пустая болтовня, а тиць – це неожиданная встреча. Теж можна це слово почути як випадкова зустріч, тиць. Торопало російською говорун болтун, давнє українське слово, або труска, обиск, убіжжя – убожество, а убійник – убійця. Фабури – це бакенбарди, а фурцювати – танцювати. Харцизяка російською разбойник, шарпак – оборванець, яріти російською сверкать або блестеть. Блестеть. Знову ж таки підсумовую і кажу про те, що слова, які були репресовані в часи сталінізму і його нащадків, таки в деякій певній мірі дійшли до нашого часу. І на цьому, цьому є пояснення, тому що навіть ріки, які змінювали свої береги, йшли новою течією, з часом повертаються до першого, до того першого, яке було притаманне цим рікам. Це в природі. Так і мова, вона є живим організмом, вона здатна виліковуватися. Ми повертаємося до забутого, бо це наші першоджерела. Протягом десятиліть панування ідеології класової боротьби, формування нового радянського суспільства, де російська мова мала замінити національні мови народів, ми втратили свій мовний корінь, який вирізняв і вирізняє українців від росіян. Пригадую свої власні шістдесяті-сімдесяті роки в школі, коли в кабінеті російської мови літератури усім падало в очі, мали ми вивчити на пам'ять слова поета Володимира Маяковського «Да будь я и негром преклонных годов, и то без уныния и лени я русский бы выучил только за то, что им разговаривал Ленин». Тому розмовляти російською мовою вважалося перспективно, а навпаки українською мовою це якби щось принизливо. Знаєте, це було притаманне якби для малоосвічених, малокультурних селюків. Але, звісно, історія і час ставить все на свої місця. Відповідно, сучасна літературна українська мова – це скарби живої народної мови, це золоті розсипи народної мудрості, це вічне і нетлінне у тисячолітній історії українського народу. Шануймо і шануймося, бережімо своє рідне, неповторне наше українське слово. І на сам кінець, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році мною, Леонідом Ржепецьким, були написані слова «Рідне слово», написані для всеукраїнського радіомарафону «Українська мова – мова єднання». Вона звучала на українському радіо. Є в чарівності слова краса, в самобутній її неповторності, коли води земні небеса, воз'єднавшись, ідуть до свідомості і в натхненні до праці й буття, день за днем, чи у смутку, чи в радості, чуєш слово, дарунок життя, цю величну кантату духовності, словом рідним весь світ осягну, берегтиму красу цю щоднини я народом своїм присягну, бо я частка народу України. Кожен із нас є громадянином нашої держави. І кожен із нас, у кого є українська група крові, мають послуговуватися виключно українською літературною мовою.
Це назавжди і назавжди. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава героям!